Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні якраз була вихідна, бігала по своїх справах і зайшла на блошиний ринок. І це, мабуть, уже крайня барахолка літня. Вже літо закінчується, так швидко воно промайнуло. Але нічого, дещо встигли зробити, трішки відпочили всі. І ось мої знахідки на барахолці. Хотіла вам запропонувати, можливо, комусь сподобається. Це буде на продаж. В основному полтавський посуд, але є і інші предмети, теж цікаві. Є ось така сільничка, півничок, гарненький, в гарному стані, без будь-яких дефектів. Хто збирає, в кого ще є там такі для перцю, ось можна докомплектувати. 200 гривень він буде коштувати. Можна буде писати в Вайбері або в телеграм-каналі, ви вже знаєте всі контакти, тож звертайтеся. Знайшла ще ось таку кришку. Це рідкість, кому потрібна, бо це дійсно такий вже дефіцит. Кришечка від мухомора. Тут такий скольчик зсередини, але він невеличкий і, як то кажуть, на функціональність не впливає. В кого є низ від цієї шкатулочки мухомор, коростень, будь ласка, є кришечка. І тут трішки так подерта криття, але воно не критичне. В принципі, кришечка в гарному стані. 100 гривень буде коштувати. Також знайшла молочник. Ось такий чудовий ручний розпис, яскраві кольори, Полтавський завод. Кому подобається, хто колекціонує, теж 150 гривень. Переживаю, чому ж я стала продавати, бо дійсно багато посуду. Є такі речі, які я знаходжу під замовлення, тож чому і не порадувати своїх колег. І дивіться, я колись показувала вам ось таку чашечку, а тут я знайшла ще і блюдечко. Тож повноцінна пара буде коштувати 150 гривень, і вони, як ви бачите, з цим молочником з одного сервізу. Чудові предмети, полтавський фарфор, ручний розпис для колекції чи для користування. Знайшла ось таку цікаву чашечку. Купила, бо тут дійсно теж такий розпис цікавий. Немає позолоти, люстром вона покрита. Видно, це вже ті 90-ті роки вона виготовлялася і Ось клеймо теж наш завод. І тут є така як пічна тріщинка, але це заводський брачок, тут нічого такого немає. Всередині його немає тієї тріщинки. 75 гривень буде коштувати чашечка. І чашечка з півником. Хто колекціонує такі пари, чи в кого є блюдечка, чи доукомплектувати сервіз. Буває часто, що не вистачає буквально однієї пари чи чашки, то шукають. Я сама така, тож я знаю. Теж клеймо, Полтавський завод, але тут трішки потерта позолота зсередини. Видно, дуже ретельно її мили. А сама чашечка ціленька, теж буде 75 гривень коштувати. Ще знайшла ось досить цікавий такий екземпляр, ось таку цукорницю. На неї, якщо подивитися, то тут не білосніжний фарфор, не білий, а такий трішечки молочний. І сама цукорниця гарної форми така, і малюнок чорне з золотом, такий є сервіз, клеймо наше. І вся позолота ціленька, і саме головне теж рідна кришечка. 150 гривень. Кому подобається, то будь ласка. І ось знайшла таку рідкість, велике блюдце від чашки гіганта. Є така чайна пара. Чашка там йде на ніжці. Теж наше клеймо, другий сорт. Можна використовувати як тарілку, чи як блюдо для якихось солодощів. Ось давайте глянемо з вами. 22 сантиметри воно. Ось так. Велике блюдце. Бачите, 22 сантиметри. Дійсно, як повноцінна тарілка. Я його виставлю за 250 гривень, але можна буде трішки поторгуватися. Якщо ви берете декілька предметів, то ви знаєте, можна все обговорити. І ось таку чудо річ знайшла. Я, звичайно, прикрасами не займаюся, але <laughs> ось якраз такий осінній натюрморт, каштани, брошка каштани. Вона навіть рідкісна виявляється. За ціну не знаю, скільки може коштувати, тож кому сподобається в колекцію, чи просто як антураж під осінній натюрморт. А така сама брошечка в гарному стані, вона ніде не потерта, не облізша. Це пластик.
Пластик такий, я не знаю, як раніше носили такі предмети, але бачите, навіть колючечки є на каштанах, такий один розкритий, інший ще зелененький. Цікава річ. Ну, от бачите, я ще прикрасами не займалася, але якщо буде попит, то, можливо, буду вже вишукувати і прикраси. Тож, будь ласка, звертайтеся, кому що сподобалося, пишіть, будемо з вами все обговорювати. Вдалих вам цікавих знахідок, покупок і всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!